Серед п'яти фіналістів, які впритул наблизилися до нагороди BBC, тільки один чоловік-письменник – Михайло Бриних з романом-діалогом «Шахмати для дебілів».
Як колишня шахістка другого розряду, яка давно цим ділом не бавилася, і для тих, хто цікавиться шахами, безперечно, це потрібна книжка.
Цього року лідирують письменниці-жінки. Серед упізнаваних авторок Марія Матіос зі своєю вистражданою психологічною книжкою «Москалиця». Каже, після її написання не розмовляла кілька тижнів, відходила. Леся Воронина представила дитячу казочку про нямликів, а Лариса Денисенко – родинну комедію. Та експерти зупинилися на авторці з дивним псевдонімом Люко Дашвар. Її роман «Молоко з кров'ю» – другий у письменницькій кар'єрі про село і неймовірне кохання.
Назва «Молоко з кров'ю» – це перефразування іншої фрази «кров з молоком». Кров з молоком для всіх зрозуміло, це краса. І це люди розуміють. А молоко з кров'ю те саме, але і вже виникає великий знак запитання.
Експертами BBC цьогоріч були телеведучий Андрій Куликов, актор Богдан Бенюк, співачка Марія Бурмака та депутатка Ольга Герасим'юк. Пані Герасим'юк почитувала книжки, запропоновані українськими видавництвами на конкурс BBC, навіть у Верховній Раді. Мала чим зайнятися. Прочитати і оцінити довелося 26 шедеврів сучасної української літератури.
Мені принесли додому дві торби книжок. І, знаєте, я зараз навіть собі не уявляю, як я далі буду без цього, тому що це читання, воно мені принесло величезне задоволення. Я зрозуміла, що є що читати.
Організатори конкурсу «Книжка року BBC» кажуть, щороку серед українських книжок все важче вибирати одну єдину.
Ми подивилися на список, подумали, ну ми знаємо Ірину Роздобудько, знаємо Ларису Денисенко, знаємо Марію Матіос, але багато імен було для мене зовсім нових. Ми почали читати, ой, це цікаво, це цікаво. А ми так спочатку думали, що немає відомих імен, ну, може, народ понаписував, Бог його знає що.
Британський посол вручив нагороду переможниці не 10, як торік, а 11 тисяч гривень. Такий бонус, пояснює, здешевленням української валюти. Іншим книжкам, що потрапили в п'ятірку кращих, наліплять на обкладинки відзнаку «Фіналіст BBC 2008», щоб стимулювати їхні продажі. Ольга Петрів, Андрій Асауленко, П'ятий канал.